Доброго дня! У нас на огляді медогоночка на три рамки неповоротна. Кран пластиковий. Касета і ротор пофарбовані порошковою краскою. Касета сварна з прутка 4,2 мм. Бак медогонка 430 сталь. Це захисна біла плівка, вона здирається легко. Підходить сюди рамка українська, дадановська, 230 та дві полурамки 145. Вона редукторна. Ось такий обруч, два обруча верхній і нижній. Отвори, підставочку сюди можна придбати. І нижні отвори під підставку. Ось на ній ось такі ребра жорсткості. Так от вона крутиться. Легко і тормозить. Також можна, щоб по дві сторони вона крутилася, виставити. Шестерні стальні тут, металеві. Редуктор закриває редуктор поліармамід, не пластиковий. Він надійний та крепкий матеріал. Бак тут 0,5 мм, дно 0,7 товщина міліметрів. Вона підходить для невеликої пасіки медогонка. Така ось гарненька медогоночка.